Дональд Трамп знову заявив, що готовий захопити Гренландію силою. В інтерв'ю ен бі сі News президент США сказав, не виключає жодних варіантів для анексії острова і що вона таки чи інша так неминуча на сто відсотків. При цьому Трамп наголосив, що не переймається думкою про це решти світу. Нові заяви пролунали за лічені дні після візиту на острів віце-президента США Джей Ді Венса. Він намагався пом'якшити заявлену ціль свого боса та запевнив, що військова сила не знадобиться. На тлі загарбницьких інтересів США Гренландію наступного тижня відвідає прем'єрка Данії, якій формально належить острів. Під керівництвом нового уряду та за абсолютної підтримки населення Гренландія починає повільний і дуже обережний рух до повної незалежності від Данії. Цей процес, як пише бі бі сі, наймовірніше відбуватиметься багато років і потребуватиме тривалого діалогу як із Копенгагеном, так і з Вашингтоном. Рух супротивників політики Дональда Трампа, Ілона Маска та загалом команди сорок сьомого президента США перетворюється на глобальний. Масові протести, окрім дилерських центрів Тесла у США, відбулися і в деяких містах Європи, зокрема британських Лондоні, Единбурзі, Глазго і Бристолі. Там на плакатах протестувальники написали гасла «Не купуй нацистські машини», «Не фінансуй фашистів» та «Посигналь, якщо ненавидиш Ілона». Подібні демонстрації були заплановані на більш ніж двохстах локаціях Тесли по всьому світу, зокрема майже п'ятдесят лише у Каліфорнії. Організатори кажуть, що ця компанія є наймасштабнішою, якщо європейці команду Трампа і Маска переважно звинувачують у нацизмі та експансіонізмі, то американці, окрім цього, у знищенні демократії, масових звільненнях держслужбовців та скороченні виплат пенсіонерам.
The elders are losing their Social Security, and I'm one of those elders, too, that need my Social Security.
Літні люди втрачають соціальне забезпечення, і я один із тих американців похилого віку, яким воно теж потрібне.
It's crazy uh, how many people I know that either are out of work or have friends that are out of work already because of the, help yourself, because uh, of, of the firings that
Збожеволіти, скільки людей, яких я знаю, або залишилося без роботи, або звільнили їхніх друзів. Все через звільнення, які влаштував Маск зі своїм лайном, департаментом ефективності уряду. Це безлад, ми живемо у фашистській державі, і нам треба це припинити.
This isn't a joke.
Це не жарт, вони фашисти. Новий американський уряд продовжує загрожувати вторгненням до Канади, Гренландії, Панами. Вони насправді войовничі, справжні екстремісти.
Активісти називають свої акції, що почалися на початку року, «Тесла Takedown» – повалення Тесла. Вони закликають громадськість не купувати ці електрокари, продавати свої акції Тесла та приєднуватися до місцевих пікетів, аби похитнути статки найбагатшої людини світу. І в них це виходить. Акції компанії вже впали у ціні вдвічі. А як відомо, більше статків Маска, які оцінюють у триста сорок мільярдів доларів, становлять саме вони.